Вона має.
Я встигла.
Чекай, тихо, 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 ремні візьми.
Тихо, дівчата! Я маю
Тихо.
У тебе свій.
Що ти репчиш?
Тихо, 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 тихенько.
Тебе свій. Тебе свій.
То видно, що ти.
Не видно нічого.
Чекай, тихенько.
Ти в мене карабайки.
Лоб не
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Прошу?
Дайте, будь ласка.
Пред'явити чи дати?
А як хочете?
Та я не знаю, як ви хочете. Пред'явити вам.
Ну, передивляйте.
Ой. Диви, як я позатягнула.
Бачу.
Я не можу.
Тобі не жарко?
Мені дуже жарко на що.
А що саме?
Що, я техпаспорт, страховка.
Техпаспорта немає.
Техпаспорт.
Немає техпаспорту.
Алло.
Як техпаспорта немає?
А як? А що таке?
На машину немає техпаспорта?
Ми їдемо в машині.
А що таке техпаспорт?
А?
А що таке техпаспорт?
Техпаспорт на машину.
Ми їдемо зараз, я тобі потім перезвоню.
Який техпаспорт?
Ну, а що там пише?
А що?
Свідоцтво про реєстрацію.
А, ну та-та, але я не знаю, що таке техпаспорт, перший раз чую.
Я не бачу. Посвітили пальцем вас, перебачення.
Що не бачите?
З іншої сторони.
Це?
Так, що нарушаєте швидкість?
Я нарушаю швидкість?
А, ну то я нарушаю. Я нарушаю, я нарушаю.
А з якої я їхав швидкості?
Ну, 66 їхали.
66?
Так, на скільки їхали?
Ніколи на світі. По населеному. Дівчата, скільки я їхав? Ви
Боже, ти
Дівчата,
сиділи коло мене.
повз.
звідки то знають?
Повз.
А ви зі мною працюєте на роботі,
Ні, то що?
Ну, а дівчата звідки то знають, скільки ви їхали?
я в школі. А вон сиділи коло мене водій.
Ну школа я так само водій.
Вона водіє.
Добре, що водій.
Я завжди дотримуюсь
Ну,
Ну та добре.
правил. І живу по правилам.
добре, що. Добре.
Ще щось показати?
Напишемо протокол, зараз поїдемо.
Покажете мені протокол?
Так, так.
Напишете? На основі чого?
Швидкість перевищила.
Ні, я не згідний з вами, що я перевищив.
Ну, пишете, що ви не згідні, то що?
Покажіть, будь ласка, де швидкість, на чому ви зафіксували.
Ходіть, я вам покажу.
Ні, я не піду до вас, я з машини не виходжу. Можете мені принести свій засіб, на який ви зміряли мені.
Протоколом ознайомитись, так.
Ви мені покажіть, будь ласка, на що ви зареєстрували, де номер моєї машини показаний, що я нарушив.
Ну, ходіть, подивитися.
Ні, я не вийду з машини. У мене от є свідки, що бачила, от жінка водій бачила, що ми їхали 60.
Ми їхали в населеному пункті, було більше 60 не було.
Я ніякому разі ніколи не перевищую, я сам дотримуюсь правил, я є вчитель правознавства і всіх вчу тільки право.
Серйозно, ну добре.
Так?
Ви по такій правді далі їхали.
Я в школі працюю. То що мені їхати чи ні? Не поняв.
Що він сказав? Та щось там буркнув.
Будете стояти? Чи що?
Це сидіння?
А що ви?
Інспектор, що мені робити?
Не виходь з машини.
Що не вийдеш, Василь?
Що мені робити? Їхати чи що?
Що каже?
Пише протокол.
Хай пише мені.
Ти не підписуй нічого?
Ви бачили, як я їхав, що я швидко їхав?
Ну.
Якісь свята, треба бабки заробити.
Чуєш, перевищив швидкість, я їхав 60, я ніколи не перевищив, мені розказують.
66, але придумав цифру таку.
Алло.
А де в них тут там зафіксовано?
А вони фіксують? Так.
Та вони мають мати фару, але вони не мають в корчах сидіти.
Плюс один. Ні, ні, ну, давай, давай. Так як ти казала, добре, давай. Добре, давай, бо міліція зупинила. Ти чуєш, а він що має? Реєстратор якийсь що швидкість перевищив?
Ні, ну то вони мають стояти, але в них має бути фара, відповідно.
Зареєстрована з ліцензією і дозволена. А ну чекай, бо мене так парить в живіт.
Ми ще з тобою таке не бачили.
А ми скинули ремень, ніби нам жарко, відкрий собі двері.
Ну, ні.
Що ні?
А яке його прізвище? Ти чув?
М-м.
А він що, представився хіба?
Там забуркнув. Він не представився, правда?
Щось там молоко підніс.
Та щось там було.
Буркнув, але...
06 76.
Треба сама
Який номер?
Як номер машини?
06 76.
Та 676.
Дзвонити йому чи ні? Вась.
М?
Діма сміється, дзвонити чи ні? Діма каже, що ви дурні, чого ви стоїте? Документи віддали, кажу, тату. Поїхали? А ну що будуть робити?
Але він сидіє.